Пенсіонний фонд, фонд все підтвердив, поки довідка береться. сто сто п'ятнадцять тисяч не дали. Пішов в отпуск, вирухували за свій рахунок і повинен військовий йти в відпустку. За свій рахунок, вибачте мене, де таке написано, та хай щомісяця ходять за свій рахунок і будуть вдома коло жінки, коло матері, коло дитини. Правильно? Правильно. Чому? Де ділися гроші, які перерахувала нам держава, їм верніше, через пенсіонний фонд все пройшло, налоги все познімали, виплат нема. шостого лютого по всіх батах прийшло повідомлення в WhatsApp. Я собственно читала, що при січня місяця нема, затвердили третього березня. Де діли січень? Задача. Де діли січень? Де в пенсіонному фонді написано сто п'ятнадцять пройшло? Де? Де діли лютий дев'яносто три тисячі? Де? Де, скажіть, де, будь ласка? Вибачте за емоції, але де воно мало бути? Де фізична підготовка? Це не одна людина, не десять, не двадцять, не тридцять. Це сотні хлопців, яких ви загнали на убой, як баранів. Просто стадо баранів сорок п'ять плюс, і оті діти по двадцять плюс ви загнали на убой. Іди в атаку, положило скільки? Я знаю, в кого пряме влучання було. Ви досі не сообщили тій людині, яка писала мені, де він. Ви нічого не хочете сообщати. Чого? Вам страшно? Вам страшно? Мені вже не страшно. Вірите? Мені вже нічого не страшно. Нічого! Я ні не боюся. Я за свої слова дам конкретну відповідь. Ви за свої слова дасте конкретну відповідь. За свої дії. Ви за свої дії дасте конкретну відповідь? Ні! Не дасте. Коли була допомога сто двадцять дев'ятому, сто двадцять дев'ятій бригаді? Коли? Учора відправили їх, секунду! Відправили двадцять восьмого березня. Вчора яке було число? Чим? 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 Де броньована машина в сто двадцять дев'ятому? Де? Ота гнила таблетка, що вони їздять. Ота гнила машина, на чому вони їздять. Як вам не стидно? Як вам не стидно? Ви не боїтесь Божої кари. Усі, всім буде все, всім все буде. Ні, після цієї війни чистих не буде. І ви кажете рашисти. Ми хуже, чим рашисти. Своїх заложите. Своїх. Ми не ворог один одному. Ми не ворог. Ви мені не ворог, я вам не ворог. Навіщо ви таке зробили? Щоб оце зараз оцей весь оцей галас був на весь город? Для того ви це зробили. Чи ви думали, що всі будуть мовчати? Вам це жінки, не чоловіки. Чоловік голову в неї буде мовчати. Жінка не одна не помовчить за свою сім'ю.
Відповідайте, навіщо ви їх туди відправили? Хто відправляв? Хто відправляв? Де той наказ? З Києва було написано. Де наказ з Києва? Покажіть. Доведіть людям наказ з Києва. Де він? Тишина. Де? Усьо, людина. Де наказ? Питання, де наказ з Києва? Ви писали, був виданий наказ. Де він? Отут, чорним по білому. Покажіть нам, щоб воно було написано. Де наказ? Число двадцять дев'ята бригада, п'ятий, шостий, сьомий батальйон повинні бути на нулі. Покажіть. Хочу бачити. І не тільки я, а всі люди.
Ми всі хочемо бачити. Ми всі
Відповідайте, не мовчіть.
Ми для того зібралися тут.
Правду, де наказ? Покажіть. Не можна оригінал, покажіть копію, покажіть з телефона, щоб побачити. Де?
Він, якщо він существує, значить він должен бути.
Розвели руками. Де пропавший безвісті? Лежить на полі боя, помирає. Де ранений? На полі боя рашисти добили. Де? Де наші люди? Ви захотіли цієї війни? Ви воюєте тепер з ким? З жінками. Вам не стидно? Вам не стидно, чоловіки! Зараз поїхали туди. Да. Я вас завезу собственну машину. Поїхали і викинули там без нічого, з цією папочкою. Ви будете там воювати?
Проти танка.
Підете? Отак як.
Без воды, без еды, наши всех отправить.
Як штурмовиком. Як штурмовиком на днях відправили, де ті штурмовики не виплатили пенсіонний фонд.